Як часто ви ображаєтеся на людей і наскільки довго можете тримати образу? Як показує практика, затаювання в собі образ – це не дуже корисно для морально-психологічного стану, тож зазвичай радять відпустити і забути.
І за таким принципом живуть не тільки люди, а й чимало інших живих істот на планеті Земля. Але є одні крихітні комахи, що не пробачають ніколи і нікому. І бажання помститися у них настільки велике, що вони влаштовують цілі війни.
Міні-війни, я б сказав. Але в масштабах їхнього світу це цілі баталії, де вижити зможе тільки сильніший. І знаєте, про кого йдеться? Про мурах.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І у цьому випуску ми розкажемо вам не лише про мурах. Поговоримо також про людину, яка поставила 52 безглуздих рекорди Гіннеса, розкажемо, коли й о котрій краще пити каву, ви дізнаєтесь про винахідливість алігаторів, а також про те, чому жителям невеликого містечка в Італії заборонили хворіти.
Вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке і собі. Ну а ми починаємо. Я мав фоткать вам, але я буду отако показувати. А? Починаємо ми випуск з от цього пивка. Це у нас є Nut Brown Ale.
Від броварні Samuel Smith. Це одна з найвідоміших британських броварень, яка, як виявилося, коли я придбав одну книгу, яка називається Great Pubs of England, майже у кожному пабі на крані або на каску, тобто на помпі, є пиво броварні Samuel Smith. Тобто це вважається одним з таких, типу, стовпів британського пивоваріння.
Інформаційно збагатилися, а тепер закликаємо вас долучитися до збору на розмінування, на який ми допомагаємо зібрати 200 тисяч гривень. Ми зробили невеличку паузу в тому зборі, тепер треба дозбирати, якщо я не помиляюся, ще тисяч 60 чи 70.
І тому ми для підкріплення цього збору розігруємо ніж виробництва моєї майстерні «Крава кат». Це ніж літо, і саме в цьому виконанні він зроблений лише один. Його особливість полягає у тому, що на обусі, на самому ножі на клинку написано «See you later, alligators», як слоган, якби, власне, каналу «Фарід говорить». Тому цей унікальний виріб ви можете виграти за донат. І, відповідно, ми розкинемо через Монобанк і визначимо переможця того, кому достанеться цей ніж.
Посилання в описі, QR-код на екрані, донат будь-який. Чим більше ваших донатів, тим більше шансів. Сподіваюсь, дуже швидко закриємо цей збір. За збір, за бірджест і за почин.
Що, яке хочеш?
Чисто такий англійський стільок.
Оце?
Та, давай можемо по другому Семюелу Сміту піти. В нього теж класні оцінки, до речі.
Інформуємо. Другий Семюел Сміт. Oatmeal Stout. Оце з вівсяні.
Так. З додаванням вівсяних пластівців.
Добре таке темненьке, бо попереднє було. Воно ж чорне.
Ну, попередньо був Ale, коричневий brown ale, а тут
Давай вже долию, напевно.
стаут. Та давай. Ну, пахне м'ягенько.
Пластівців не чую, але чую, що мені зараз буде.
Так воно в інший ефект пластівці дають.
Майже на два пальця. Як це, блядь? Майже на два пальця.
Ну, пальці різні.
Фух.
Як гадаєте, у чому ви настільки вправні або унікальні, що могли б побити рекорд Гіннеса? До речі, своє ставлення до книги рекордів Гіннеса напишіть у коментарях.
Я скажу чесно і одразу, я не вважаю потрапляння до книги рекордів Гіннеса чимось унікальним. Більшість досягнень там – це просто треш і дичина. І чим більше я бачу новин ось такого характеру, тим більше у цьому переконуюсь.
Девід Раш знову б'є 52 рекорди за 52 тижні.
Здавалось би, просто новина, але ні. Цей житель Айдахо настільки не мав чим себе зайняти, що за 52 тижні побив 52 рекорди Гіннеса. Молодець? Там.
<laughs> Але хочете ще прикол? Він робить це вже вдруге. Попередній такий подвиг він здійснив у 2021 році. Тобто це не просто рекорд в певній категорії, це ще й найбільша кількість одночасних титулів у книзі рекордів Гіннеса.
Спробуйте подумати, чим саме він займався. Може, підтягнувся найбільшу кількість разів. Може, зміг пробігти найдовшу дистанцію у світі. Обітнув екватор за найкоротший термін. Можливо, йому вдалося підстрибнути найвище.
Якщо ви подумали про щось вражаюче і грандіозне, то мусимо вас розчарувати. Цього всього не було. Натомість містер Раш займався приблизно таким.
Він почав рік із найбільшої кількості кульок для пінг-понгу, які потрапили в піну для гоління на голові. За 30 секунд він упіймав 14 кульок. Найбільш болісним рекордом було швидкісне пиття 1 літра соку лайма через соломинку. Він зробив це за 13 секунд.
Боже, яке кончене!
Повірте, це ще не найбільш дивні його досягнення. Зараз глибоко вдихніть, видихніть, бо ми перерахуємо все, чим займався Девід Раш для того, щоб черговий раз потрапити до книги рекордів Гіннеса.
Отож, почав він із кульок для пінг-понгу, де, кидаючи їх у дзеркало, ловив головою, обмазаною пінкою для гоління. Після того ловив якісь незрозумілі білі штуки у спортзалі, жонглював із зав'язаними очима, стоячи при цьому на дошці, що мала би вибити його із рівноваги, надував кульки носом, ротом і чим тільки не дув їх.
Ламав платівки на швидкість і, судячи з відео, робив це дуже майстерно. 397 разів вміг вдарити своїми кулаками в кулаки якогось мужика, лопав боксерськими рукавицями надувні кульки. Прикол в тому, що таке вже хтось до нього робив.
Раш каже, що найпростішим рекордом було лопнути найбільшу кількість повітряних кульок у боксерських рукавицях. Число, яке потрібно було перемогти – 72. Раш лопнув 327 повітряних кульок.
Потім він із заплющеними очима набивав баскетбольний м'яч, за допомогою зубів жонглював газонокосаркою і пройшов найбільшу відстань, дмухав на гральну карту, додмухавши її на відстань понад 10 метрів, передавав паси баскетбольним м'ячем у доволі незвичний спосіб.
Підкидав бейсбольний м'ячик як дитина, я у дитинстві теж робив, тільки не знав, що можна у книгу рекордів Гіннеса потрапити. А найтупіше, що нам довелося побачити, це випльовування з рота кульки для пінг-понгу найбільшу кількість разів.
Потім він жонглював яблуками і паралельно їв їх, далі просто жонглював, але з усілякими понтами. Після того він пішов на швидкість складати паперові літачки, складати вежі з туалетного паперу, пив лимонний сік, після чого виблював його.
Дуже дивно ловив м'ячі для тенісу на швидкість. Зламав навпіл більше 60 огірків і набивав на швидкість кульку для пінг-понгу.
Wait a minute. Who are you?
Рекордсмен.
Називайте його просто рекордсмен, він молодець. То були його досягнення за 2024 рік. Тож, якщо він не знайде собі нормальної роботи, то у 2026-му ми знову розкажемо вам про цього цікавого мужика.
Але перед тим, як ми перейдемо до інших новин, знаєте, що шкода? Що його досягнення абсолютно нікому не цікаві. На момент запису Бірджеста його відео на YouTube з поясненням всіх рекордів зібрало менше 190 переглядів і лише 11 лайків.
Цього разу ми вже не перевіряли, але сподіваємося, що йому поставили лайк хоча б за старання. Все ж таки, він робив це цілих 52 тижні.
Тобто рік. Можна зробити нарізку відрижок, потім буде. Прикинь, за рік, наприклад, за всі бірджести, блядь, просто в'їбати нарізку відрижок, блядь.
<laughs> Річна нарізка відрижок. Приємного перегляду.
І, до речі, от і можемо на книгу рекордів Гіннеса подаватися. Я не виключаю, що там про ригачку щось було, і ми можемо в'їбати непогано. Прикинь, в тебе тут буде висіти табличка, типу, що ти рекордсмен книги рекордів Гіннеса.
Який крінж.
Крінж пі***ць, але що, блядь? Ну, типу, книга рекордів Гіннеса не пахне. Рекорд, блядь, є рекорд.
Тепер новина для тих, хто любить каву. Я люблю, і, можливо, навіть надмірно, в середньому випиваю 4-5 чашок на день. Я уже дійшов до того, що вона на мене просто не діє.
Я знаю, що кава – це не дуже здорово, але якщо і ви полюбляєте, то вчені змогли вирахувати найбільш корисний для споживання кави час.
Люди, які п'ють каву, пожинають заряд здоров'я, але тільки якщо вони роблять це вранці.
Результати дослідження опублікували у European Heart Hair.
Хер.
Who Magazine. Penis Magazine.
Cock Magazine. Cockbook.
Dick.
Скільки файних синонімів знаємо, ну то вже мудра гелі. Результати дослідження опублікували у European Heart Journal. Там провели цілий аналіз, що охопив понад 40 тисяч людей. І результати були наступними. Люди, що п'ють каву вранці, мають на 16% менше шансів померти із будь-якої причини. І на 31% менше шансів померти від серцево-судинних захворювань.
А от ті, хто кави взагалі не п'є, таких переваг не мають. Це не просто припущення. Таке дослідження проводили цілих 10 років. Та це не означає, що тепер каву потрібно в себе вливати відрами.
Науковці виявили, що будь-яка користь для здоров'я зникає у людей, які споживають каву протягом дня. У дослідженні не вказано, чи вони мають якісь додаткові ризики, окрім загальновідомих, але і про переваги для здоров'я також не йдеться.
Важливо не лише те, чи п'єте каву, чи скільки п'єте, але й час доби, коли ви п'єте каву. Ми зазвичай не даємо порад щодо часу у наших дієтичних рекомендаціях, але, можливо, нам варто подумати про це в майбутньому.
Основний критерій оцінювання – це кількість і час споживання цього гарячого напою. Дослідження проводили із 1999 по 2018 рік серед понад 40 тисяч опитаних або піддослідних близько 36% людей пили каву тільки вранці, а 16% випивали пізніше протягом дня.
І в такому контексті спостереження дали цікавий результат. Люди, що п'ють каву вранці, мають нижчий ризик смерті. Це не залежить від того, чи після ранкової чашки вони випивали ще одну чи дві.
А от ті, що п'ють тільки одну каву вранці, таких переваг не мали. Ризики і користь оцінювали шляхом аналізу медичних записів учасників протягом 9-10 років після їхньої реєстрації в участі в опитуванні.
Йдеться про те, що ранкова доза кави краща для серця, ніж вечірня. Хоча там і не пояснюється, чому саме так. Одне із можливих пояснень – це те, що чим пізніше людина споживає каву, тим більше порушуються циркадні ритми і мелатонін.
Це, відповідно, впливає на сон, на артеріальний тиск та інше, що може зашкодити серцю.
Багато тих, хто п'є цілий день, погано сплять. Кава пригнічує мелатонін – гормон, який важливий для засинання у людей. Ефект значною мірою зумовлений кофеїном, але кава містить сотні інших біоактивних сполук, які впливають на нашу фізіологію. Дослідники кажуть, що деякі речовини у крові, які викликають запалення, часто досягають максимуму вранці, і їм можна протистояти протизапальними сполуками у ранковій каві. Це пояснення стосується як кави з кофеїном, так і кави без.
Простими словами, ті люди, що п'ють надмірно багато кави, не отримують нічого. Як і люди, які каву взагалі не споживають. Оскільки ми не медики, то на кінець цієї новини скажемо наступне.
Дослідження британської компанії Biobank від 2022 року виявило, що люди, які випивали до 3 чашок кави на день, мали здоровіше серце, ніж ті, хто не випивав. Бачите, в чому різниця?
Різні дослідження показують різний результат. Взагалі, Національна служба охорони здоров'я Британії радить не пити більше 4 чашок на день, адже велика кількість може підвищити артеріальний тиск. Але Національна служба охорони здоров'я Великобританії радить пити Семюель Сміт.
Більше 4 чашок на день. <laughs> Але відповідально.
Тому, якщо ви вже і любите каву, споживайте відповідально і пам'ятайте, що турбота про власне здоров'я – це пріоритет номер один.
За це і вип'ємо. За здоров'я.
І поїмо за цноту.
Щедрик чи ведрик?
Давай подивимося, що там по цифрам. 4,4, а тут 4,6. Ну, давай з щедрика почнемо. Пахне охеренно.
Уй, яке кисленьке.
Ну, це після стаута воно так це.
Клас. Клас.
Але, ну, це прикольно отак от чередувати пиво, типу, і трошечки міняти стилі.
Фраза «See you later, alligators» ще ніколи не була настільки цікавою, якщо розглядати її у контексті нашої наступної новини.
Хитрі алігатори заманюють людей на загибель, імітуючи потопельників.
Коротше, прикол цієї новини у тому, що кігті алігаторів, а також їхні лапки, здалеку дуже нагадують людську руку. І на Балі останнім часом почали помічати цікаве явище. Коли ці плазуни плавають, то підіймають свої кінцівки догори.
Здалеку це виглядає так, ніби у воді опинилася людина, яка не може вибратися, тож, відповідно, потопельника треба рятувати. Так з'явилося припущення, що алігатори навмисно так роблять, щоби заманити людей до води, нібито на порятунок.
Місцеві балійці на таке реагують спокійно, адже те, що алігатори розумні істоти, це відомий факт. Вони часто вдаються до маніпуляцій та імітацій, щоб вполювати жертву. Але щоб настільки, це радше вигадки, ніж щось, що дійсно може бути пов'язане з реальністю.
Не виключено, що вид, який існує з часів динозаврів, зможе адаптуватися та вивчити нові способи лову здобичі. Фактично, ми вже знаємо про низку тактик, які вказують на те, що ці рептилії мають більший мозок, ніж ми можемо думати.
Тим не менш, немає жодних доказів того, що такий трюк алігатори використовували і раніше. Так само немає доказів того, що хтось із людей став жертвою такого алігаторського прийому.
Хороша спроба, алігатори, але не сьогодні. Ви, може, і достатньо розумні, але не настільки, як люди. Ну, може, не всі люди, але все ж.
До новин криміналу. На каналі уже є відео про японську мафію якудза.
Джакузі.
Джакузі. Якщо ви ще не бачили, вам сюди. А тут ми розкажемо про дещо іншу сторону діяльності цієї мафії.
Японський лідер якудза визнав себе винним у торгівлі ядерними матеріалами, наркотиками та зброєю.
Міністерство юстиції США повідомляє, що лідер одного із кланів якудза Такеші Ебісава визнав себе винним у незаконному переміщенні ядерних матеріалів із М'янми, які, за даними слідства, він планував продати Ірану для створення ядерної зброї.
А що ти з ножем?
Бо я люблю ножі. Просто там було про новини криміналу, і я такий, треба піку хоча б в руку взяти, ну, типу, щоб якось все.
О, все, тепер будемо сиділи, коротше, розказувати реально про бірджест. Та як воно має бути?
Блін, порівняно з цими піками двома, типу, ну, в тебе взагалі там прям, я розумію, типу, це...
П'єм пиво і махаємо ножами.
Ні, абсолютно ніякого.
Красота, ні?
Типу, ножі з пивом не пересікаються. Хіба в моїх колабах з ребрю.
Справедливо.
Та, реально порівняно з цими двома піками, що з цим тілайтом, що з цим кукрі, літо, яке ми розіграємо, виглядає просто як абсолютний сувенір, проте залишається абсолютно функціональним ножем. Це навіть не про рекламу, а скоріше про те, що варто все-таки підтримати збір і пам'ятати про те, що, типу, комусь із вас дістанеться цей прекрасний маленький няшний ножичок.
Да. Абсолютно. Насправді, під слідством цей мафіозі перебуває ще з квітня 22-го року. І не тільки він. В руках правоохоронців опинилися також і його спільники. 60-річному діду на старості років захотілося козирнути, тож він вирішив гуляти наповну.
Звинувачення проти нього включають змову з метою продажу ядерних матеріалів військового призначення, наркотиків з М'янми, а також іншого озброєння, щоправда, у слідстві поки не вказано, скільки б грошей він отримав за такі товари.
Такеші Ебісава визнав, що він зухвало вивозив ядерні матеріали, у тому числі збройовий плутоній з М'янми. Водночас він працював над відправкою великої кількості героїну і метамфетаміну до Сполучених Штатів в обмін на надпотужне озброєння, таке як ракети «Земля-повітря» для використання на полях битв у М'янмі.
Цікаво, що ракети класу «Земля-повітря» були американського виробництва. Люди японського мафіозі дістали їх на складах американських військових в Афганістані. І крім них були також і інші види важкого озброєння.
Фарід, ти причетний до цього?
Так.
Скажи.
Так.
Ти моя золота дитина. З М'янми члени...
Зім'яли члени і зім'ятими членами висунулись на підписи.
Зім'яті члени якудзи дістали уран і збройовий плутоній. Можливо, їм би вдалося провернути всю цю історію і таки відправити до Ірану потрібні компоненти, блядь, чим новою поштою, сука. Це ж піздець, типу, чувак, ну, от, блядь, типа.
А що ви відправляєте? Та запчастини до холодильника.
Та, блядь, та. Сувеніри.
Ртуть до градусника.
Сувеніри, блядь. З М'янми члени якудзи дістали уран і збройовий плутоній. Можливо, їм би вдалося провернути всю цю історію, таки відправити до Ірану потрібні компоненти для зброї масового ураження, але завадив довгий язик.
Ще у 2020 році Ебісава вихвалявся перед іранським офіцером, який насправді був агентом під прикриттям, що має доступ до великої кількості ядерних матеріалів. Більше того, він навіть показав фотографії з доказами того, що він не брехав.
Тому пам'ятайте, пиво може бути нефільтрованим, а базар завжди має бути фільтрованим.
<laughs> Зато я вип'ю. Правильно, бо нема чого рандомним людям розказувати, що в тебе вдома якийсь там плутоній, ще якась хуйня.
Ну, це насправді, ну, типу, дуже, дуже стрьом, типу, знаєш, це, ну, типу, я там, ладно, там розповів би, там, не знаю, що в нього там якийсь чекет травки лежить, типу, знаєш, там, ну, типу, хер з ним, типу, але, ну, типу, хоча, не знаю, може він розраховував на те, що, типу, ну, йому просто не повірять, знаєш, типу, подивився на нього і скажуть, що, блядь, уран, плутоній, йоб, чувак, типу, ну, блядь. Подивився, що дід вже, знаєш, може в нього там трошечки єбобо, типу, прокинулося. І такий, типу, ай, блядь, старий, старий японець йобнутий, блядь.
Після Другої світової, а де назбирав? Та після, блядь, з Хіросіми. <laughs> Ой, блін.
Це він говорив про уран і плутоній, які стануть Ірану в нагоді для створення потужних боєголовок.
Лабораторія дослідила ядерні зразки та визначила, що ізотопний склад плутонію, знайденого у ядерних зразках, є збройовим, а це означає, що плутоній, якщо він буде вироблений у достатній кількості, буде придатний для використання у ядерній зброї.
Скільки саме намагалися продати, не зрозуміло, але один із співучасників лідера японського клану стверджував, що в розпорядженні угрупування було більше 2 тонн торію 232 і понад 100 кілограмів урану.
Продавши це іранцям, вони могли б отримати нормальні гроші, на які збиралися закупити зброю для повстанського угрупування у М'янмі. Але не пощастило гангстерам, бо протидіяли їм Штати, Індонезія, Японія і Таїланд.
Тож тепер максимум, кому Такеші Ебісава зможе допомогти, це самому собі. Бо за висунутими проти нього звинуваченнями йому <laughs> загрожує довічне ув'язнення.
І от там от якраз от про м'яти, типу, і оце от все, типу, м'яти, комкати вялого, старого члена джакузі.
Японця. Фух.
Отак мішки носити.
І не уран продавати.
Давай до ведрика перейдемо, я його ще не пробував.
Це якраз на фінал нашого випуску. Бенц.
Зараз я його через тапок прожену.
Через що?
Через Untappd, це така пивна соцмережа.
А, блін, а я, до речі, забув у ній зареєструватися.
Перед наступною новиною хочеться дати вам просто дружню пораду. Якщо у вас раптом є ненависть чи образа на мурах, краще відпустіть. І ось чому.
Садові війни. Мурахи пам'ятають своїх ворогів і тримають образу.
Німецькі вчені з університету Фрайбурга виявили, що мурахи володіють складною здатністю до навчання, яка допомагає їм розпізнавати і агресивніше реагувати на мурах з колоній, які раніше на них нападали.
Це дослідження концентрувалося тільки на звичайній чорній садовій мурасі. Це найпоширеніший у Європі вид. Вони живуть колоніями і часто взаємодіють між собою, шукаючи їжу чи захищаючись від інших таких самих мурах, але з інших колоній.
Кожне гніздо має власний унікальний хімічний підпис або запах, за яким мурахи можуть відрізняти друзів від ворогів. Зустрічаючись із суперниками, вони можуть загрозливо розкривати нижню щелепу, щоб продемонструвати вороже ставлення.
Можуть агресивно кусатися чи навіть бризкатись кислотою, щоб вбити мураху з іншої колонії. Словом, у мурашиної мафії також є свої квартали, у які просто так краще не заходити.
Дослідницька група піддала окремих мурах коротким зустрічам з мурахами з інших колоній. Ці зустрічі тривали лише одну хвилину щодня протягом 5 днів. Вчені ретельно відстежували агресивну поведінку. Як виявилося, мурахи стали дедалі агресивнішими щодо особин з колоній, з якими вони раніше билися, водночас виявляючи меншу ворожість до незнайомих мурах з колоній, з якими вони ніколи не стикалися. Ця закономірність свідчить про те, що мурахи можуть формувати специфічні спогади про своїх супротивників і, відповідно, коригувати свою поведінку.
Вчені Вчені назвали це ефектом поганого сусіда. Найвищий рівень агресії мурашки демонстрували щодо колоній в радіусі 5 метрів від власної колонії. Саме на такій відстані мурахи найчастіше збирають їжу та ресурси.
Якщо ж колонія була далі, негативна реакція була меншою або взагалі нульовою. Це змінює наше уявлення про діяльність і життя цих комах. Якщо раніше людство було схильне вважати, що мурахи діють так, наче запрограмовані, то нове дослідження показує, що вони вчаться на власному досвіді і можуть навіть мати образу.
Навіть здається, що ці комахи мають чимало спільного зі слонами. Не в плані розміру, звісно, а в питаннях пам'яті, що перші, що другі. Що перші, що другі не забувають образ. Особливо, коли це стосується їхніх ворогів.
Ну і на кінець цього випуску коротка, але від того не менш цікава новина.
Жителям італійського міста заборонено хворіти.
Йдеться про Белькастро на півдні Італії. І мер цієї місцини фактично заборонив людям хворіти. Не просто так. CNN пише, що таке обмеження покликане привернути увагу до проблем із медициною.
Тому голова міста Антоніо Торчія видав достатньо чітке розпорядження уникати зараження будь-якою хворобою, яка потребує медичної допомоги, особливо екстреної.
В інакшому випадку
Stealing, right to jail. You're playing music too loud, right to jail, right away. You're driving too fast, jail. Slow, jail.
І навіть у сусідніх населених пунктах медичні центри також часто бувають закриті. Найближче відділення невідкладної допомоги розташоване аж за 45 кілометрів, тому простіше просто не хворіти.
постанова про цю заборону діятиме до тих пір, поки міський центр охорони здоров'я не запрацює в регулярному режимі. Хоча насправді залишається кілька питань про те, як місцеві мають дотримуватися постанови про заборону хворіти.
А яке покарання вони матимуть, якщо її порушать? Це, ну, типу, буде штраф чи, може, ув'язнення? Так багато питань і так мало відповідей.
У мене ще більше питань <laughs> насправді до того, що в нас, коротше, тут такий вайб, ми собі сидимо, тут валяються ножі, п'ємо пиво, кіт собі тако <laughs> проходить. Коротше, прикольно. Знаєш, як то кажуть, треба жити інтересно.
Так.
Тому ми в будь-якому випадку дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця.
Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators. О, слухай, а може я зазвичай роблю ці вставки чорнобілі в кінці.
Угу.
Може їх попробувати цього разу просто в випуск вставити?
Та подивишся, типу, ну давай експериментувати без проблем. Ну і закриємо цей збір, то будемо вже говорити з тими типами.
Добре. А з якими типами? А закриємо збір та й тоді подивимося. Все, ладно. Цей випуск не буде чорно-білих кадрів, вони будуть прямо в випуску. Ну, щоб нічого не різати. Тобто вони будуть чорно-білі, просто прямо всередині випуску.
Скажи, що тобі впадло монтувати.
Да.
Ну, просто.
<laughs> Ну, їх треба вибрати, потім їх треба порізати.
Бачиш, треба бути чесним. Треба бути чесним з аудиторією, бути чесним з глядачами.
Та погнали.
Просто впадло. Добре.